Що дають нам лендінгові протоколи? Лендінгові протоколи дають нам, по-перше, змогу покласти наші комар. Друзі, радий вас вітати на каналі знову. І сьогодні я пропоную вам подивитися, що ж ми можемо робити в екосистемі Sui, як ми можемо заробити на монеті Sui, і взагалі, які стратегії всередині цієї мережі ми можемо складати. Тож, поїхали! Я не буду вам зараз розповідати, що Sui – це Layer 1, супершвидкий, без маленькі комісії і так далі блокчейн. Це у нас кожен другий блокчейн, який зараз виходить, він у нас такий. Тому будемо розглядати саме з точки зору DeFi, що ми конкретно можемо робити в цій мережі. Якщо перейдемо в DeFi Llama, ми зможемо побачити, що на сьогоднішній день в цілому у нас в Sui заблоковано 1,2 мільярди. Це в цілому дуже непогано. Давайте подивимось, на якому воно місці зараз. На 9-му місці. Після Arbitrum, Berachain, Base. Що я читаю, ви і так все бачите. І що ж у нас взагалі цікавого є в цій екосистемі? У нас всього тут 41 протокол, не також і багато, але майже все тут мертве, крім, напевно, перших, ну, до 10 мільйонів я порозглядав би. Тому зараз так і зробимо. Sui Lend і Navi. Це в нас звичайні лендінгові протоколи. Давайте просто так швиденько їх оглянемо. Що нам дають лендінгові протоколи? По-перше, змогу покласти наші активи на депозит і отримувати додатково мінімум 4,3%, в SuiLend це 3% на наші активи. Окрім цього, лендінг протоколи дають нам змогу покласти наш актив і взяти під забезпечення нашого активу якийсь другий, наприклад, там біткоін або стейблкоін, і використовувати їх вже в інших стратегіях. І плюс так же само лендінг протокол нам дає базову змогу робити лупінг. Для тих, хто не знає, що таке лупінг, дуже коротко, ми на прикладі Sui можемо покласти HSUI під 6%. HSUI – це ліквідна обгортка, наприклад, Sui. Вона вже з дохідністю в 3% і отримувати 6%. Під забезпечення цієї обгортки взяти Sui, за Sui купити ще більше HSUI, і отак от такими колами актив між собою лупити. Дуже кумедне слово, але яке є. Або ми можемо Sui покласти, взяти USDC, купити ще більше Sui. І так до безкінечності ми можемо взяти Sui, взяти стейблкоін, купити більше біткоїна. І у нас неймовірно багато опцій з лупінгу, але якщо ви не знаєте їх, краще не використовуйте. І що ж, lending протокол нам дає змогу покласти на депозит, взяти кредит і базові стратегії з лупінгом. Тут, я думаю, все зрозуміло, тому на них не зупиняємось і йдемо далі. Що в нас далі є? Далі в нас є Cetus. Cetus – це великий DEX в мережі Sui. Що ж він нам дає? Давайте подивимось. DEX – це дуже просто. В нас тут завжди є пули ліквідності. І ми можемо заробляти в пулах ліквідності. У нас є базові стратегії роботи з токеном Sui і USDC. Так само в нас є дуже велика кількість пар, але ми на них не дивимося, ми дивимося тільки на те, що нам цікаво. Ми можемо працювати з HSUI, Sui, стейблкоін к стейблкоїну під 23%. У нас волатильні активи, наприклад, Sui і USDC на сьогодні 140%. У нас є пари з ефіром, наприклад, 111% і так далі. Тобто ми можемо спокійно з дексами працювати в пулах ліквідності. Тут, я думаю, зрозуміло, тут нічого такого більше і немає. Давайте подивимось, що у нас далі є. Це в нас Heddle, це звичайний ліквідний стейкінг. Просто ми можемо тут застейкати свої активи або їх купити через DEX. Це вже вибір кожного. Skyloop Lend. Це теж у нас лендінговий протокол. Але, наприклад, чим він відрізняється від тих, що ми дивились? Тут, на жаль, немає змоги. Давайте зараз я і одразу Navi відкрию. В Navi протоколі ми, коли кладемо наші активи, ми на них получаємо ще додаткову дохідність і беремо взайм інший актив або стейблкоін.
В Skyloop немає такої змоги, і ми можемо або покласти на депозит, або взяти в борг під забезпечення, і нам додаткові відсотки нараховуватись на наші активи не будуть. Це є невеличкий мінус, чому воно так, я не знаю, але іноді тут бувають теж приємні дохідності. Наприклад, ми можемо на сьогоднішній день просто покласти наші токени Sui по 4%. Іноді тут бувають дуже прикольні відсотки, коли роздаються додаткові токени. Але на сьогоднішній день у нас по Skyloop закінчилась їхня основна програма по роздачі їхніх токенів, тому на сьогоднішній день він не дуже актуальний. Але іноді тут бувають непогані ставки просто для звичайної стратегії, що поклав і забув, нічого не робиш і отримуєш комісії. У нас також є в мережі деривативна біржа. Тут у нас все дуже просто. Ми так само, як і на дексах, можемо предоставляти або ліквідність в торгових парах, або предоставляти для трейдерів ліквідність для того, щоб вони могли брати плечі. І на сьогоднішній день у нас ставка по USDC 10,6%. Дуже просто. Ми, наприклад, вже можемо спокійно покласти наші, наприклад, Sui, ми кладемо в лендінговий протокол. В лендінговому протоколі під 5% беремо стейблкоін і сюди під 10 кладемо. У нас чиста дохідність на стейблкоїні буде 5%, плюс додатково ми ще будемо на Sui отримувати дохідність. Але це такі дуже прості стратегії, але все ж право вони мають на життя. І торгові пари, але в цілому тут невеликі об'єми торгів і набагато менші комісії, ніж в тому ж самому Сетусі. Тому, якщо ми хочемо предоставляти ліквідність, то краще це робити все ж таки на Сетусі. Так, у нас є ще протокол букет. Я не знаю, як правильно називається, але в мене буде він букет. Це ялдовий протокол, дуже простенький, грубо кажучи, робить лупи, і можна в цілому тут дохідність робити на свої токени Sui. В цілому дохідність він показує зараз до 16% і роботу зі стейблкоїном 12%. Але в цілому це звичайний, ну, грубо кажучи, луп, але є і фармінг, тобто тут можна і пофармити, тут паралельно ще йде airdrop, в якому можна приймати участь і може бути щось там додатково і отримати.
Но особисто я не використовую, тому дуже багато чого про нього не можу розповісти. Альфіна — це теж у нас єлдовий. Що значить єлдовий? Значить дохідний, грубо кажучи. Теж протокол, він, давайте зараз підключимо гаманець, дуже коротенько. Це менеджер, грубо кажучи, пулів, які будуть використовувати в Сетусі або в деривативних біржах. Він автоматично буде вилаштовувати пули ліквідності і з ними працювати. І можемо побачити, наприклад, що ми хочемо побачити. Ми хочемо щось побачити з токеном Sui. Яку дохідність він нам зараз пропонує? Давайте подивимось. Ну, щось він нам пропонує, але якщо ви не вмієте користуватись пулами ліквідності і не розумієте, як вони працюють, то краще з цим протоколом не працювати, тому що він виставляє фіксовані ренжі по 14%, і коли вони уходять в одну чи іншу сторону, він просто їх автоматично так же само переставляє на 14%. Тому він постійно фіксує permanent loss, і на дистанції ви можете більше втратити, ніж заробити. Тому, якщо ви не знаєте, як працювати з пулами ліквідності, краще не використовувати цей протокол. Якщо ви плюс-мінус хоч що розумієте, то в деяких випадках може і варто його використовувати. По типу як просто застейканий Sui зі звичайним Sui, лупінг з просто Hasui, у нас тут 13%, то в такому випадку, да, можна використовувати. Далі, що в нас є іще цікавого? Теж ще біржа. Все дуже просто. Так само ми можемо предоставляти ліквідність для пулів. Тут, до речі, багато пулів є не з двома, а з трьома активами. І ще у нас є окремо фармінг. Тільки звертайте увагу, що у нас на фармінгу зазвичай токени йдуть, точніше дохідність, зараз вона загрузиться, я сподіваюся, дохідність в токенах інших проєктів. Тобто тут буде в нас теж не чиста дохідність, а за рахунок додаткової емісії токенів.
Але все ж таки вони є. Також він є у нас валідатором, точніше стейкером. Ми можемо обрати валідатора і так само застейкати наші активи у вигляді Sui. Все, знову ж таки, дуже просто. Так, далі у нас, назовемо його Kai. Це у нас фармінг з плечем. Тут у нас все дуже просто. Ми можемо спокійно працювати як і зі стейблкоїнами, так і з Sui. Можемо брати на них плече. Цей протокол я б рекомендував би, напевно, спочатку вивчити, бо там не все так просто. Я думаю, що ми колись зробимо на нього більш детальний огляд. DEX. У нас так само звичайний DEX. Ми можемо предоставляти тут ліквідність, але я хочу звернути вашу увагу, що виглядає все не дуже приємно, тому я б не радив би навіть його вивчати з точки зору роботи з ним, навіть якщо там будуть у нас дуже багато аірдропів і всього іншого, виглядає не дуже приємно. Так, що у нас тут ще є? Із сектора RWA, Ondo Finance, Libre. Ну, ми взаємодіяти тут з Sui не можемо. Тут робота вже в їхній екосистемі Sui з їхніми токенами, да, можливо, але її треба розглядати окремо. І теж звичайний DEX. Я думаю, далі вже сенсу немає йти. Це в нас якийсь новий DEX. Тому ми можемо так само використовувати його для ліквідності і, скоріш за все, коли нові leaderboard, dashboard, в будь-якому випадку, скоріш за все, у них тут якийсь airdrop зараз проходить. Тому, скоріш за все, можна їм покористуватися, але вивчити умови airdrop. Тут або платять за предоставлення ліквідності, або за об'єми, які робиш, але для нас це не важливо. Наприклад, на сьогоднішній день тут дуже хороші ставки, наприклад, по звичайній парі SUI USDC. На Сетусі ми дивились там 140%, тут 215%. Але все ж таки це за рахунок того, що тут у нас зараз проходить airdrop. Але в цілому для дексів звичайні стратегії це з пулами ліквідності.
І далі вже просто немає сенсу дивитись. Далі, хоча в нас тут yield якийсь є протокол, давайте глянемо на нього. Ага, Молі. Це в нас теж yield овий протокол з левереджем. Ми тут можемо брати активи під займ і накручувати собі плече. Давайте щось прогрузиться. Так. І у нас в цілому навіть тут непогані дохідності по стейблкоїнам є. Дуже непогані 80% на стейблкоїни. Ну, дуже приємно. Але знову таки, його треба окремо вивчати, дивитись, бо тут є свої ризики. Якщо дуже коротко, в цілому екосистема Sui не така ж і велика, тому ви, як бачите, огляд у нас теж невеликий. На сьогоднішній день в нас непоганий дуже TVL навіть для тих 60 протоколів, які є в системі, тому що ми можемо подивитись на прикладі того ж Арбітрума. У нас на сьогоднішній день в Арбітрумі майже 800 протоколів, а ліквідності 2,2 мільярда, на 1 мільярд більше, ніж в екосистемі Sui. Тому в цілому працювати можна. На сьогоднішній день дуже багато додаткової емісії від Sui Foundation виділено, в тому ж самому Cetus, в тому ж самому Navi протоколі від VSUI, безкоштовні токени, за рахунок чого ми можемо і збільшити нашу дохідність. APR в нас в пулах ліквідності тут дуже непогано тримається вже на дистанції більше року, тому що Sui взагалі починали пули ліквідності Sui і USDC, там середня ставка трималась 3 місяці більше 500%. Тому на сьогоднішній день 140% це з урахуванням того, що немає на сьогоднішній день ще об'ємів, у нас ринок дуже сумний, все скатується, але це не заважає нам і заробляти навіть на такому ринку. А якщо вам, наприклад, цікаві протоколи такі як Alfie, Kia, Leverage Farming, то пишіть в коментарях, я думаю, що більш детально, може, ми розглянемо, як вони працюють і як взагалі з ними працювати. Подивимось на дистанції на їхню дохідність. Я думаю, що в телеграм-групі, яка буде закріплена нижче, ми обов'язково ці тести теж якісь таблички зробимо і будемо робити так, щоб можна було все це побачити. А на цьому, напевно, в мене все. Тому па-па!